Повітряна тривога у Москві, що відомо про нову українську ракету. В НАТО не хочуть закінчувати російсько-українську війну. Для них це небезпечно. Ще одне енергетичне перемир'я. Чи піде Кремль на нову угоду? Заступник ГРУ РФ вийшов з коми після замаху. Росіяни вже відшукали в справі український слід. Губернатор Бєлгорода ледь не помер від ракети. Гладков потрапив під масований удар ЗСУ. А ще нові ядерні перегони США та РФ та мінус «Орєшнік» у росіян. І не тільки. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. В Росії ФСБ вирішили показати видимість роботи, тому розповіли про затримання стрілка, який нібито скоїв замах на заступника ГРУ генерала Володимира Алєксєєва. Кажуть, що виконавцем замаху виявився громадянин Росії. Його екстрадували з ОАЕ. Звали його Любомир Корба. Також встановили його помічників, ще одного громадянина РФ Віктора. За словами російського ФСБ, йому допомагала ще й жінка Зінаїда, але вона нібито виїхала в Україну. Ну, звичайно ж, вони побачили там український слід. Також росіяни показали і перші кадри після замаху. Нагадаю, стріляли в генерала в Москві, але він не помер, на жаль. Вийшов з коми. Сам Алєксєєв народився на Вінниччині, але на своїй посаді він відповідав за проведення операцій на території України. Більше того, як вважає розвідка США, він був причетний до втручання у вибори в 2016 році, зокрема до кібератак та активних заходів з дискредитації американської виборчої системи. Росіяни, як я вже казала, звичайно ж, знайшли там український слід, але є нюанс. Як з'ясували українські аналітики, дивним є те, що в Алєксєєва стріляли декілька разів в спину, здалеку, і він не був вбитий. Це не типово для українських спецслужб, адже вони зазвичай доводять всі справи до кінця. Та й загалом нетиповий сам замах, тому це цілком може бути сценарієм внутрішніх російських силових розборок або ж операцією, реалізованою третьою стороною. Більше того, відразу після замаху росіяни почали заявляти, що це точно українці і що ми таким чином хочемо зірвати мирні переговори. Мирні переговори, на яких сама Росія не хоче бути присутньою. При цьому не наводили ніяких доказів, відразу звинувачують і все. Хоча у Алєксєєва було багато ворогів і в самій Росії.
Я, естественно, слышал эту новость перед самым началом переговоров. Каких-то прогнозов я делать не собираюсь. Это не моя функция.
Это будет решать руководство нашей страны. Но то, что этот террористический акт в очередной раз подтвердил нацеленность режима Зеленского на постоянные провокации, нацеленные, в свою очередь, на срыв переговорного процесса и готового сделать режима, готового сделать все, чтобы только убедить своих западных спонсоров не отставать от Соединенных Штатов в стремлении сбить их с курса на достижение справедливого урегулирования.
І це він заявляє про справедливість. Загалом виглядає як сценарій, який розіграли самі росіяни. Тим часом в США українського сліду там не бачать і не вірять це. Тим часом Росія готує нові наступи в Україні. Як заявили в Інституті вивчення війни, Кремль задіє стратегічні резерви, формування яких триває ще з 25-го року. Наступ готується з декількох напрямків, а саме влітку РФ планує розгорнути масштабні наступальні дії на півдні України та на Донбасі. А це, власне, свідчить про те, що Росія навіть не думає закінчувати кровопролиття, більше того, робить ставку на силовий сценарій, а не дипломатичний. При цьому в інституті звернули увагу на те, що, незважаючи на амбітні плани щодо війни, Росія стикається з серйозними обмеженнями. Зокрема, за оцінками аналітиків, наявних у росіян резервів може виявитися недостатньо для досягнення намічених військових цілей. Тим паче, ми з вами знаємо, як вони ставлять цілі, а потім змінюють їх на ходу. Та й проблеми зі Starlink явно дали піддих окупантам. А ще точно не хоче, аби війна в Україні швидко закінчилася, очільник Мюнхенської конференції Вольфганг Ішингер. За його словами, припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО. Мовляв, армія РФ під час бойових дій в Україні втрачає тисячі солдатів щотижня. А як тільки вогонь буде припинено, Путін зможе спокійно продовжувати свою програму озброєння. А ситуація із загрозою для країн НАТО на східному фланзі погіршиться. І цитата: «Допоки Україна захищає Європу, небезпека не така вже й велика». Як вам таке? Потужніші за атакамси та можуть легко діставати до Москви. Прокремлівські пропагандисти ще не відійшли від проблем зі Старлінком, як для них вже нова проблема і тема для обговорення – нова українська ракета. Що відомо про FP-9 від Firepoint? Детальніше розкажемо в сюжеті.
Україна матиме нові балістичні ракети. Оборонна компанія Firepoint готує до озброєння балістичні ракети FP-7 і FP-9. Розробники ракет повідомляють, що вони значно дешевші за західні аналоги, а їх дальність дозволяє вражати стратегічні об'єкти в глибокому тилу РФ.
В отношении боевой части, значит, это один из стандартных элементов этих ракет. Скажем, у меньшей ракеты FP-7 это американская 500-фунтовая бомба, обычная фугасная авиабомба, ФАБ. А у FP-9 это более серьезная 2000-фунтовая фугасная авиабомба. Вот. То есть, естественно, без хвостовой части, поэтому она по весу немножко меньше, но это самая большая американская бомба Второй мировой войны.
Заявлено, що ракета FP-7 є бюджетним аналогом американської системи ATACMS. Вона призначена для високоточних ударів на короткі дистанції. Більш потужніша модифікація FP-9 здатна вражати цілі на відстані аж до Москви чи Петербурга.
Firepoint огласил о создании двух ракет. Одна примерно на замену ATACMS, это FP-7, с дальностью где-то до, ну, изначально говорили 200 километров, сейчас говорят до 300. А FP-9 это уже ракета более серьезная, с дальностью до 900 километров. Ну так, вначале говорилось 800, 800, 850, но испытания показывают несколько большую дальность. И боевые части, соответственно, если у FP-7 она сравнительно небольшая, вот примерно 150 килограмм, то у FP-9 это уже серьезная ракета, там боевая часть 800 килограмм.
Неозброєним оком видно, що нові ракети посилять оборонні позиції України.
А цели зависят от типа боевой части. Если проникающая боевая часть, защищенные объекты. Если обычная боевая часть, ну, например, предприятия, вот, да, склады, предприятия, то есть, значит, фугасная бомба, ей достаточно там пробить крышу, взорваться в середине помещения. Вот. Если целью, например, будет удар по позициях зенитно-ракетных комплексов, может быть боевая часть. Там, где огромное количество суббоеприпасов, и им достаточно просто изрешетить прицепы с радиоэлектронной аппаратурой для того, чтобы комплекс надолго вышел из строя или вообще был уничтожен.
У Firepoint зазначають, що на відміну від безпілотників або крилатих ракет, балістичні снаряди мають вищий шанс пробити ПВО навколо російської столиці.
Да, и вот когда говорят, что значит, российские комплексы ПВО нельзя раскидать по всей территории, а это не нужно делать. Достаточно создать несколько зон патрулирования истребителей, и уже через них прорваться будет очень сложно. А истребитель – самое эффективное оружие против аэродинамических ударных дипстрайков, ну, ракеты беспилотников. А вот если мы применяем баллистику, <clears throat> то в этом случае истребительная компонента исключается полностью.
Самолеты не работают по баллистике. Плюс исключаются все комплексы малой и средней дальности.
Наразі ракети проходять випробування. Швидкість їх розробки зумовлена скороченням бюрократії оборонного сектора. Очікується, що кодифікація та офіційне озброєння вони пройдуть уже у лютому поточного року.
Тим часом Зеленський заявив, що представники США в Абу-Дабі знову запропонували запровадити енергетичне перемир'я. Адже ситуація в Україні з електроенергією та генерацією вкрай критична. Так само, як і є проблеми на Росії. Чи почує це Кремль та чи буде дотримуватися її, звичайно ж, питання відкрите. Допоки ж перемир'я немає, складною ситуація є в Києві. Людям дають світло лише по 2 години на день. Наразі атомна генерація все ще частково розвантажена. У більшості регіонів неможливо скасувати аварійні відключення. Проте, як мені здається, наших людей вже нічим не зламати. Окрім того, що українці навчилися виживати в найсуворіших умовах, так ще й, як каже власник компанії, яка є офіційним дистриб'ютором EcoFlow в Україні Валерій Яковенко, наші люди накупили зарядних станцій потужністю з цілий атомний реактор. Сумарна потужність домашніх та бізнес-станцій перевищує 3 гігавата. Приблизно стільки виробляє Південноукраїнська АЕС. Як то кажуть в народі, і це ще долари не міняли. Без світла сидять і в Бєлгороді, бо ж Росія поки не хоче енергетичного перемир'я. Ось по ТЕЦ і прилітає НЛО. Сьогодні вночі теж прилітало. Було декілька атак в різний час. Як каже місцевий губернатор Гладков, на все місто відкрили аж 2 пункти обігріву, бо блекаут. До речі, як пишуть місцеві ЗМІ, самого Гладкова ледь не прибило ракетою під час останніх прильотів. Але він, на жаль, встиг спрятатися. До речі, ракети залітали і на Брянщину. Там теж частковий блекаут. Та займатися власною енергетикою росіянам ніколи. Ті, схоже, остаточно занурилися в атмосферу СРСР та вирішили розпочати нові ядерні перегони з США. Про це пише одразу декілька західних експертів. Також після закінчення дії договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь РФ та Штати відновлять суперництво з кількості та смертоносності ядерних ракет. Як пишуть аналітики Defense Express, вже зараз Росія і США тримають у бойовій готовності приблизно по 700 носіїв ядерної зброї, міжконтинентальних балістичних ракет та літаків стратегічної авіації, а також вдвічі більшу кількість готових до застосування боєголовок.
І утримувати це господарство коштує шалених грошей, які в Росії почали швидко закінчуватися. Для України, кажуть аналітики, нова холодна війна Вашингтона та Москви тільки в плюс. Адже щоб остаточно не пасти задніх, Росії доведеться перерозподіляти бюджет, а отже, менше грошей залишиться на засоби, які окупанти використовують проти ЗСУ та мирних українців. І, схоже, Україна як може допомагає Штатам ці ядерні перегони виграти. Так, днями в Генштабі підтвердили, ЗСУ нанесли новий удар по головному полігону Росії, звідки та запускає міжконтинентальну балістику. Про наслідки атаки дивіться далі в сюжеті.
Капустин Яр – місце, звідки Росія запускає сотні ракет по Україні. Саме там запускають і той самий «Орєшнік». Та чи не настав кінець найстрашнішій зброї Путіна?
Украинские ракеты «Фламинго» в щепки разнесли полигон Капустин-Яр. Тот самый объект, откуда запускали «Орешник», превращен в руины.
Упродовж січня Сили оборони України завдали ударів по полігону Капустин Яр в Астраханській області РФ.
Важно то, что удар пришелся на момент переговорного процесса в Абу-Даби. Это серьезно повысило именно <clears throat> субъектность украинской переговорной делегации. Это серьезнейший и информационный, и политический, и военный удар по Российской Федерации. Я напомню, «Орешник» использовался как элемент военно-политического давления не только на Украину. А теперь оказалось, что сам «Орешник» находится в зоне поражения украинской баллистической ракеты «Фламинго».
Йдеться про інфраструктуру полігону, зокрема про комплекс споруд ангарного типу, де проводять предстартову підготовку міжконтинентальних балістичних ракет. Саме туди і припав основний удар.
Вне зависимости от того, были уничтожены пусковые установки или нет, уничтожение ангара предпусковой подготовки «Орешника» – это серьезнейший удар по позициям Российской Федерации в моменте использования в краткосрочной исторической перспективе «Орешника» именно с полигона Капустин-Яр. То есть он уже фактически в зоне огневого воздействия сил обороны Украины. А это кардинально меняет весь расклад сил.
Важливо й те, що серед засобів ураження була ракета українського виробництва, яка з певною ймовірністю могла знищити путінські балістичні ракети.
Можем ожидать, что в ближайшее время <clears throat> украинская сторона может адекватно ответить на ракетный террор со стороны Российской Федерации. В первую очередь речь идет о поражении законных военных целей на территории страны-оккупанта. Это нефтеперерабатывающие предприятия, это предприятия энергетической отрасли, ну и, соответственно, стационарные цели — это предприятия российского ВПК.
Ще один момент – відстань і глибина ураження. За наявними даними, ймовірна точність влучання ракети «Фламінго» становить близько 160 метрів, а її бойова частина, за оцінками, перевершує американські томагавки.
Именно «Фламинго» с дальностью поражения цели более 3000 километров, по сообщениям и украинского разведсообщества, и, соответственно, западных партнеров, на данный момент уже масштабируется их производство до 2 единиц в сутки. Это оружие возмездия. Это то, чем украинская сторона теперь будет адекватно отвечать на любой террористический акт со стороны страны-агрессора.
Але найбільше дивує так зване аналоговнєтне ППО Росії. Капустин Яр – стратегічний військовий об'єкт, фактично один із небагатьох таких у країні, який, здавалося б, мав бути надійно захищений.
Российское ПВО оказалось абсолютно не готовой к отражению <clears throat> ударов даже по таким стратегическим военным объектам, как полигон Капустин-Яр. Причем, еще раз отмечу, украинская баллистика прошла практически над всей территорией Российской Федерации вне зоны поражения систем ПВО. А это и имиджевые, и военные потери Российской Федерации.
Головне питання – що ж могло статися з «Орєшніком» після такої атаки?
По всей видимости, ангар разрушен, и возможности проведения предпускового характера работ на данный момент у российской стороны нет. Инфраструктура полигона, а в первую очередь, соответственно, и цеха предпусковой подготовки, и пусковые установки, по всей видимости, получили серьезнейшие повреждения, которые могут надолго парализовать именно сам характер использования данного полигона.
Схоже, Москва під загрозою. Ракет українського виробництва ставатиме більше. Компанія-виробник «Фламінго» анонсувала завершення випробувань нових балістичних ракет FP-7 і FP-9, які здатні долітати навіть до Москви та Санкт-Петербурга.
І наостанок про патріотизм. В соцмережах є в нас такий відомий хлопчина, який популяризував хвилину мовчання. Перекривав дороги, нагадував людям про важливість пам'ятати.
Розпочинається хвилина мовчання!
Але зараз він звалив Канаду. Хоч він там і продовжує записувати хвилини мовчання, проте коментаторів не зупинити.
Розпочинається хвилина мовчання.
Чекаємо тепер, коли стане перекривати вулиці Торонто. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.